Буду дегустувати бурбон за дев'ять тисяч гривень. Це поки найдорожчий бурбон, який я коли-небудь дегустував. Кажуть, що у кожного ковбоя є свій кінь, але якщо ти справжній ковбой у світі віскі, то твій кінь стоїть на корку пляшки бурбону Blanton's. Що ж, товариство, сьогодні ми поговоримо про справжню легенду у світі бурбонів. Це Blanton's Original. Чи дійсно цей бурбон є смачним, чи коштує він свої гроші і чому всі колекціонери світу ганяються за пляшками бурбону Blanton's? Про все це поговоримо у відео. Виготовляє славнозвісний бурбон Blanton's на дистилерії дуже відомій та величезній Buffalo Trace. Так, так, те, те саме, яка випускає одноіменний бурбон Buffalo Trace, який продається у нас завжди в кожному маркеті його можна знайти, і це його можна вважати, скажімо так, молодшим братом легендарного і преміального сегменту Blanton's Original та інших. Так? От, Buffalo Trace – це одна із найбільших дистилерій, яка взагалі кажуть так, що навіть є якась там міні-копія макет, куди приходять туристи для того, щоб просто подивитись, наскільки це величезний завод, тому що не вистачає часу та й бажання і ніг обходити всі ці приміщення, тому що на Buffalo Trace робиться багато різних брендів бурбонів, які продаються і в нас також, і в Америці, звичайно ж, там більшість з них залишається. Ось, але ось є така преміальна лінійка на Buffalo Trace. До речі, якщо куштували Buffalo Trace, напишіть свої враження, тому що це дійсно такий непоганий бурбон. На мене колись він таке враження справив, знаєте, дуже дуже е, преміального, класного бурбону, хоча він коштував тоді, як і всі. Він зараз там може трошки дорожче, але не суттєво. Але за нього варто переплатити ці пару сотень гривень. Ця дистилерія почала свою роботу ще в кінці вісімнадцятого століття і майже завжди працювала, навіть в часи сухого закону вони випускали такий собі медичний віскі. Я навіть уявляю цих лікарів, які виписували рецепти. До речі, знаю таку історію, що а, була така штука в Америці, що один лікар за добу виписав п'ятдесят два рецепти на мікстуру від кашлю. Ну, ми все прекрасно розуміємо. Ось такий от Баффало, який працював завжди, навіть в такі часи дуже важкі. Звідки взялася назва Blantons, коли з'явився саме цей бурбон і чому він став таким поворотним в, у всій історії американської віскі? В тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році Елмер Тілі, це майстер-дистилер на Buffalo Trace вже тоді, він створив цей бурбон, коли йому дали задачу, поставили таку, що зробити ультрапреміальний бурбон на виробництві. І він згадав ті часи, коли працював під керівництвом полковника Альберта Блантона, і в честь нього він якраз і назвав цей реліз. Він його приймав на роботу, полковник, я маю на увазі Блантон, це, хоча, як кажуть, там така легенда цікава, що він його спочатку не хотів брати, просто як там разноробочий, типу такого щось, да?
А потім передумав, і Елмер Тілі став там просто інженером там по технічній частині, потім став начальником складу, там щось на виробництві начальником, потім став директором взагалі. І так от під крилом полковника Блантона, Альберта Блантона, він це виріс з хлопчини молодого, там просто який там подмастер'я декось, до директора. І він згадує, Елмер Тілі згадує то, що Блантон, він був... Звідки, чому він е, взяв за базу саме, е, саме цю історію? Тому що Блантон, була така фішка в нього. Коли це ще не було мейнстрімом, як то кажуть, він, е, маючи склади з віскі, з бурбоном, який витримується, він не робив там купажі. Ну, купажі він робив на продаж, звичайно ж, да? Але в нього була така фішка, що коли приходили якісь там гості дуже поважні, то він власноруч йшов на склад, відбирав якусь там бочку конкретно, як вони називали це медова бочка, розливав її там і пригощав своїх там поважних гостей саме таким от, саме таким віскі. Тоді ще, коли навіть не існувало розуміння категорії single barrel, що зараз є майже у кожного виробника вже, то він уже це робив, але ще не навіть про це не знав. І ось так, згадуючи цю історію, Елмер Тілі, що Блантон таке робив, він взагалі в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році започаткував категорію Single Barrel Bourbon. Її просто не існувало до цього. Раніше бурбон змішували з усього, що є на складах, тому що ви розумієте, що бурбони є особливість витримки в них, тому що склади високі, а температура на перших поверхах і на останніх відрізняється там просто в рази, може бути двадцять градусів, вісімдесят градусів. І віскі, ви ж розумієте, витримуються зовсім по-різному, бочки працюють по-різному. І тому все це замішується і робиться якийсь базовий такий стандартний зразок. А от вибирати якусь ту саму бочку і розливати її, таким ніхто не займався. І ось Елмер Тілі займався, згадуючи ту історію про полковника Альберта Блантона. До речі, на сьогоднішній день на території Buffalo Trace є пам'ятник, який в честь Альберта Блантона, на якому написано слідуючі слова. Дуже цікаво, мені сподобалось, хочу навіть зачитати. Улюблений та шановний майстер винокур та справжній джентльмен із Кентуккі, він присвятив п'ятдесят п'ять років свого життя служінню своїй громаді та своїй компанії, щоб його натхненне лідерство жило в думках тих, з ким він жив, і тих, хто йде за ним. Цей меморіал встановлено з вдячністю та шаною. Ось такі приємні й теплі слова в честь полковника, полковника Альберта Блантона. А вже через рік, в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, Елмер Тілі, створивши такий легендарний бурбон, який став зараз сьогодні легендою, пішов на пенсію. Так, йому багато, він попрацював там близько сорока дев'яти років, здається, на виробництві. І він не проста така людина в цьому світі, тому що він створив таку, таку легенду. Згодом його віднесли до залу слави бурбонів. Так що ця людина зовсім непроста, і він знав, що він робить. Наразі і, ну, звичайно, що Альберт Блантон і Елмер Тілі вже їх немає з нами, на жаль.
ну, багато дуже років. І на сьогоднішній день майстром купажа і майстром, вірніше, той, який відбирає ту саму медову бочку для нас у вигляді Blantons, є Дрю Мейвіл. Зараз саме він відповідає за якість віскі Blanton. Також про віскі Blanton слід сказати слідуюче, що на кожній а, пляшці, це у мене вже там друга чи третя пляшка, яку я тримаю в руках, а, є такий надпис, що а, зберігалось на Warehouse H. Тут такий надпис також є. Що таке Warehouse H? Весь Blantons у світі витримується в цьому вархаусі, який так маркується H. Звідки воно пішло? Це також іде ще від самого полковника Блантона. Саме він, коли в, після сухого закону, там тридцять треті роки, коли виріс дуже попит взагалі на бурбон, на віскі, на спирти, ну розуміємо чому, розуміли, що не вистачає приміщень для витримки бурбонів, тому що вже тоді про витримку ж, ну, знали і вимагали це законодавство, скажімо так. Він прийняв таке рішення, дуже нетривіальне, знову-таки на той час, на той момент, створити дуже швидко склади, які просто мали каркас і залізні якісь, ну, обшивка якась залізна. Чому? Тому що була дуже велика потреба в площадях для зберігання. А будувати ті звичні склади було дуже важко і довго. А це могли сконструювати там за якісь місяці. І вийшло так, що в ці, такий вархаус давав можливість якби прогріватися цим бочкам, і інтенсивність витримки, мацерації відбувалась іще більше, ніж у звичайних складах. Це запримітили, і бочки саме з Warehouse H, його так прозвали, до сих пір він так і називається, просто історично. Бурбон там за короткий період витримки був дуже насиченим, інтенсивним по відношенню до інших складів. І тому на сьогоднішній день ось так до сих пір склалося, що весь віскі Blantons витримується на Warehouse H, про що написано на етикетці. Що, розкажу ж про свій сьогоднішній зразок, який буду дегустувати. Вони ж кожні відрізняються один від одного, тому є сенс проговорити. У мене з вами зразок, який розлитий був двадцять першого травня двадцять четвертого року, Warehouse H, звичайно ж, бочка номер дванадцять сорок три. Міцність постійна, сорок шість з половиною відсотків алкоголю або сорок три американських пруфи. Це все інформація є на етикетках. У мене, до речі, bottle number сімдесят. Ось такий у мене бурбон. Товариство, витримка, як правило, Blantons відбувається приблизно шість-вісім років. Звичайно, нові бочки, тут нічого складного, все традиційно для бурбонів. У нас така дуже характерна бочковидна пляшка. Бачите, це така найвпізнаваніша пляшка бурбону у світі. Зверху, звичайно ж, є той самий жокей з конем, бронзовий, здається, чи що, чи латунь якась на корку. Ось такий от дуже такий важкий, звичайно. І саме із-за цього, до речі, колекціонери ганяються за цим Blantons. Ну, взагалі за Blantons. Не тільки тому, що він смачний, тому що це теж так є. Але тут в чому фішка? Вони зробили дуже прикольний момент. Це так теж в честь Кентуккі, там дуже там скачки, ця вся історія, перегони На конякці, це, ну, це теж історичний такий момент, і вони якби поєднали таку історію, що бурбони, коні в Кентуккі, це, от бачите, в вигляді Blantons, воно все так вилилось. А, таких видів корків всього вісім у світі різних. На кожному кор-, коркі є літера вигравірована. У мене, наприклад, літера О, отут вона є, така ледь-ледь помітна. І а, можна зібрати слово Blantons таким чином. Да? А, і ще прикол в тому, що тут якби, це типу створення ну, цих перегонів кінних, кінних перегонів, тому що там перша буква це типу старт, потім там уже в, в походу перегонів, і остання буква С це вже там фінал перегонів. Типу. Тому є такий момент і мотив колекціонувати це, збирати це як, не знаю, покемонів якихось, напевно. Але да, це така ще додаткова мотивація, це дуже класний приклад маркетингу. Так? Вони зробили ну, гарний продукт. Я куштував, звичайно ж, я зараз ще поділюся емоціями, звичайно. Класно, якісно, single barrel, ці всі штуки, да, це все хендмейд якийсь навіть частковий. І при тому цьому додали ще оцей момент збирати, колекціонувати, да, в вигляді цих жокеїв. І це дуже така хитра, правильна історія, за яку люди готові платити гроші. І гроші не маленькі. Що, пропоную перейти до дегустації. Подивимось на колір, тому що це, звичайно ж, натуральний. Ми маємо справу з бурбоном, такий е, мідно-янтарний, як захід сонця в Кентуккі. <laughs> Хай буде так, моя фантазія таке намалювала. Спробуємо на аромат. Ой-ой-ой, це величие просто, товариство. Тут е, він такий, знаєте, стриманий, але при цьому багатогранний і яскравий. Хай буде так, <laughs> окей, хай така буде історія. Дуже багато ванілі, звичайно ж, є цедра апельсину, є випічка, такий свіжий бісквіт, є щось таке горіхове, такий піджарений мигдаль, можливо, навіть. Звичайно, тут взагалі немає ніякої лаковості, ніяких оцих ацетонових мотивів, як у бурбонів буває, ніяких солених огірків ні в якому разі. Ні, все дуже ніжно, все дуже приємно, це все мотиви меду, квітів, випічка, ваніль, вершки, горіхи, підсмажені горіхи. Ну, я вам скажу, навіть на ніс це одразу і не скажу, що це бурбон. Скажу, що це якийсь такий насичений скотч якийсь, напевно. Але тут диму я не відчуваю ніякого, звичайно ж. Просто такий дуже, дуже приємний спейсайд, напевно. От щось, от, от перша думка така, не бурбон взагалі. Тільки трошки натяк на суху древесину, на сухий дуб. Ну, можливо, це щось, але, в принципі, в бурбонах, в скотчах це теж можна відчути.
Да, це дуже приємно. Пробуємо на смак. І тільки ось тут ти розумієш, що в тебе в келисі бурбон. Тому що, да, багато солодкості, але вона, знаєте, вона дуже гарно збалансована легкою такою танінністю, гірчинкою від дер-, від, е, нової древесини, але не перенасичена, немає цієї дурної гірчинки, яка буває іноді, особливо в бурбонах, це є яскраво, коли е, кльопку цю сушать дуже швидко, експрес-методом за двадцять один день, то там таніни всі не встигають, е, піти з цієї дошки, з якої потім бочку роблять, і вони потім в віскі відбув-, з'являються. А тут, очевидно, з бочки також підібрані дуже правильно, вірніше дерево для бочок. Хоча про це інформації немає, але а, в смаку немає цих досок, знаєте, а, дуже все в такому, скажімо, ну, в балансі, так, це солодкість і вся гірчинка, і воно таке, ну, дуже-дуже один одного воно балансує, це прям неймовірно. Після смак довгий, зігріваючий сорок шість і п'ять, а, гріють душу, але не відчувається ця спиртозність взагалі в ньому. Такий пряний, є спеції, є медовість, карамельність, квітковість навіть якась є. Боже, звідки це все в цьому бурбоні? Але є. Хочеться зробити ковток ще, а я зроблю. Чому собі відмовляти? А? Фраза на коня тепер має у мене особисто трошки інший сенс тепер. Blanton's Original – це бурбон, який став іконічним не лише через смак, але й через е, історію та маркетинг. Пляшка з конем впізнавана у світі так само, як і логотип Rolex, Mercedes, можливо, навіть червона банка Кока-Коли. Чи це найкращий бурбон у світі? Може і ні. Але чи він смачний, збалансований та вартий нашої уваги? Ну, це сто відсотків так. Офіційно на українському ринку Blanton's Original коштує орієнтовно під дев'ять тисяч гривень, що дуже дофіга, відверто вам скажу. Ну, дійсно не хочеться, він дійсно не коштує цих грошей, ну, сто відсотків. Але якщо б його ціна була орієнтовно там десь плюс-мінус сто баксів, то цей бурбон однозначно треба спробувати собі брати в бар, то що кажуть, этот, ковбой без коня не ковбой, так і справжній поціновувач віскі без пляшки Blanton в своїй колекції ще не є поціновувачем віскі. Ну, хай буде така фраза, окей? Дійсно, так, переоцінений, ну да. Але якщо знайдете за менше, може знижки, може ще щось, то, ну, прям мій рекомендаціон однозначно. На даний момент я... Ми провели дегустацію віскі в нашому віскі-клубі «Перший драм», от я проводив буквально нещодавно. Спробували там різних бурбонів, навіть з довитримками, з кльопками, з французьким дубом. Ну, тобто було там ізвращення різні. Але Blantons мені запам'ятався настільки, Blantons мене здивував настільки, що я замовив собі пляшку Blantons на наступний день зранку.
А, тому що дійсно це смачно, дійсно це збалансовано, це дійсно найсмачніший бурбон, який я дегустував взагалі в своєму житті. А мій шлях в, в пізнанні бурбонів не припиняється на цьому. Звичайно, ця пляшечка в мене в барі буде стояти, буду періодично до неї повертатись, але ем, думаю, що е, я ще багато чого скуштую, щоб переплюнути ось це. А якщо у вас є рекомендації, до речі, порекомендуйте. Я в бурбонах відверто, ну, скажімо так, не так давно почав ними цікавитись, цікавитись так серйозно, вивчаючи цю тему. Тому, якщо у вас є рекомендаціон, скажімо так, по смачним бурбонам, які можна у нас придбати, то напишіть в коментарях, буду дуже вам вдячний за це, тому що для мене цей світ також відносно новий. Не так, як в скотчі, які там One Love, з яких я починав, з яких я продовжую любити, і зараз, я надіюсь, скоро буде осінь і прекрасна лондонська погода в Києві, і я буду дегустувати свої улюблені скотчі. А між тим, зараз, от на оцю перехідний період, от бурбони для мене знахідка взагалі, а цей бурбон, так, це просто якийсь е, грааль. Він максимально не бурбоновий, я скажу. Да? Це в смаку, да, це відчувається, але в ароматиці, ну, це такий дуже породистий скотч якийсь. Я в ароматиці, ну, звичайно, його визначу, але він максимально не схожий на те, що ми звикли бачити, коли наливаємо собі бурбон і відчувати. Blantons – це інший рівень, дійсно так, тому товариство, його потрібно скуштувати, поставити цю галочку, поставити на полицю, це точно так. Ви, я думаю, не пошкодуєте. Я особисто не пошкодував, що взяв собі цю пляшечку. Тому так, тож збирайте свої колекції віскі, свої домашні бари для того, щоб розвивати цю культуру, тому що коли у вас великий бар, у вас є вибір, і ви не п'єте аби що, а ви починаєте дегустувати те, що підходить під погоду, під настрій, під якісь емоції, можливо, приємні, можливо, навіть не дуже. Ну, от, але я вас дуже прошу, вживайте дуже свідомо, дуже мало, драм два, і на цьому досить, тому що далі це все п'янка, ми не про це взагалі. Ми про культуру віскі, про те, щоб підбирати напій під, під, під нагоду, а не просто так. Ось я за це, це хочу донести своїм каналом, своїми профілями в всіх соцмережах. Так що, товариство, я за культуру і дуже вас закликаю також розвивати в собі цю культуру, щоб ми були культурною нацією. О, яка думка, о, яка, яка місія у нас з вами, бачите? Тож так, товариство, дякую, що додивились це відео до кінця. Надіюсь, вам було дуже-дуже цікаво. Напишіть свої там рекомендації по бурбонам, пам'ятайте, напишіть свої коментарі. Взагалі, з приводу Blantons, куштували, ні, які враження, з чим можливо порівняти, можливо, цей, цей прекрасний бурбон. І це дуже буде цікаво почитати мені, всім людям, які будуть дивитись цей, цей випуск. Підписуйтесь на канал Роман про віскі, ставте вподобайки для того, щоб просувати цю тему у нас в Україні, для того, щоб не пропустити наступні огляди, які я намагаюсь робити регулярно і буду їх робити далі. Товариство, всім смачних драмів і до зустрічі. Па-па!